Сьогодні хочу показати столик для сніданку або ноутбуків. Хочу, правда, погода у нас сьогодні така досить похмура, але снігу нема. Все це вже добре. Поки що, принаймні. Так, ну що столика? Столик великих гарних розмірів. Даний йде вид без ручок, що дуже зручно для ноутбуків. Ви можете собі поставити тут руки, тут ноутбук, він великих розмірів, вміщаються практично всі види модельки ноутбуків. Ніжки тут складаються, розкладаються ось так. Вони не ходять і складаються, що потрібно просто піднос. Колір темний, серединка коричнева йде, боки йдуть такий колір веного. Дерево використовується сосна, тому він дуже-дуже легонький, дуже зручний, класний. Кому потрібно, точні розміри напишу в описі. Кого цікавить, звертайтеся, там є ще різні. Є з ручками, є інші кольори. Буду показувати, підписуйтесь. А хто хоче зараз побачити, можете зайти на Карпати 24, там є різні столики, більші, менші. Кому цікавить, ціна такого столика 699 гривень. Так, всім па-па.